Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Думав не знімати відос про те, як я помив свій truck, тому що ви вже бачили цю мийку, я вже один раз її показував. Але сталося, як завжди, стається з індусами. Невеличка пригода. І зараз я вам про це розповім. Коротше, ось до truck wash, де я мив мій truck. І в мене steering tires, ну, тобто передні, передня гума, вона вже погана, вона вже стерта лиса, і мені треба було поміняти. І ось до є ось такий shop. Я зайшов, поки truck мили, я зайшов, спитав, скільки буде коштувати поміняти мені резину на steering. Е, знав ціну на резину, позвонив механікам, позвонив хлопцям, знав, скільки в нас коштує така гума і скільки буде коштувати її поміняти. І з'ясував, що тут дешевше на двісті баксів. А це тому, що тут індуси. А хто живе в Америці, той знає, що це самі хитросракі, блін, люди тут в Америці. Ну і, можливо, і в Канаді. За інші країни я не знаю. Так ось, я домовляюся, заходжу сюди, ось до офісу, ось до офісу. Заходжу, він там сидить собі на телефоні, закриті двері, я посмикав, він відкриває. Кажу, де офіс? Це офіс. Кажу, що ти закрився, блядь, ви робите чи ні? Да. Кажу, скільки стоїть резина? Він каже, за пару тисяча триста. Я кажу, яка марка? Bridgestone і Michelin. Окей. Кажу, зараз я помию трака і заїду. Кажу, тисяча триста. Це разом з роботою? Да, я кажу, це все вже фінальна ціна. За дві резини, і то, що ти зробиш, і щоб я виїхав з шапа тисяча триста, і я виїжджаю. Да. Я стою, а, я помив трака, виїжджаю сюди, ось так, заїжджаю. Він вже мене зустрічає там на брамі, все показує, давай заїжджай, заїжджай, заїжджай. Каже, яку резину ставимо? Кажу, Мішелін, звичайно. О, Мішелін дорожче. Кажу, ти заїбав, я з тобою тільки що говорив, бля. Дорожче на п'ятдесят баксів. Я не знав, але вона дорожче на п'ятдесят баксів. Кажу, хорошо, total price за все разом з роботою. Скажи мені зараз, бо я тобі ні одного цента більше не дам.
тисяча чотириста. Я дзвоню своїм хлопцям, тисяча чотириста. Да, да, це нормальна ціна, в нас в Спокені не знайдеш за таку ціну. Окей, заїжджаю туди, приходить другий. Ахалай-махалай, блін. Зве мене в офіс. Коли будеш готовий, заходь, розрахуємося. Як платиш, карткою чи кеш? Я кажу, карткою. Окей, пішли розраховуватись. Заходимо всередину. Він мені каже, тисяча п'ятсот з чимось. Кажу, що, бля? тисяча п'ятсот з чимось. Кажу, це за що я тобі должен доплачувати? Ну, це типа, за те, що ти розраховуєшся карткою, це ще fee десять відсотків. Кажу, ти чого охренел, блядь? Я он з твоїм чуваком говорив, блядь, за ціну, тисяча чотириста. Ні-ні-ні, надо за картку fee. Кажу, хер тобі, блядь, я більше ні одного цента не заплачу, блядь. Або так, або ніяк. Це взагалі-то не бос, це робочий. Каже, мені похеру, він сидів тут, в офісі, блядь, і приймав, і зі мною домовлявся про все. Він сказав тисяча чотириста і ні центом більше. Кажу, і я тобі зараз або плачу тисячу чотириста, або став мої колеса назад, і я уїжджаю. Він комусь там дзвонить по телефону, там їхні ці ахалай-махалай, ахалай-махалай. Все, тисяча чотириста тотал. Я йому кажу, дякую, він мені виписав receipt і на своєму індуском послав мене кудись далеко, блядь. Але що я йому скажу? Я ж не розумію індуського. На моє щастя. От такі вони, ці чорнобриві півні, блядь. Якщо є у вас змога уникати будь-яких сервісів ось цих людей, прошу вас, уникайте. Тому що вони вас нагріють на рівному місці, бляха-муха. Я з ним сварився десь півгодини, блядь. І він каже, ну вокруг всі беруть. Кажу, ні, ніхіра. Я йому показав receipt з мойки, з індуської мойки. Скільки мені сказали, стільки я заплатив. Ніяких fee, ніяких там ні копійки більше не взяли, блін. Ну, тут мішаний team. Ну, тут мекси, і індуси, і рулить ними американська тьотя. Дуже велика тьотя. Я щось так думаю, що якщо вони не слухаються, вона їм дає тумаків, блядь. Вона може. Вона більше ста кілограм, блядь. А вони ці всі худенькі, ці миші, блядь. Добре, не зважайте на мої матюки, я просто на емоціях. Я вже не знаю, як боротися з цим, блін, Нищим бидлом. Чому вони приїхали в цю країну, блін, і намагаються всюди, всюди, де б вони не могли, не були, блін, вздрючити, блін. Я зустрічаюсь дуже часто з ними як з клієнтами, бо я перевожу їх із штата в штат, блін. І перші роки в мене з ними були серйозні конфлікти, блядь. Але якщо захочете, я про це розповім в окремому відосі. А так запам'ятайте, якщо будете в Паско, от сюди не заїжджайте. Або якщо ви впевнена в собі людина і не дасте насрати на голову, то заїжджайте. Все, підписуємося на мій канал, ставимо вподобаєчки. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!
Коротше, виявляється, це ще був не кінець історії. Коротше, я заходжу, цей вже чувак мені поміняв колеса, там все. Зве мене. Все. Я кажу: "Молодець, дякую тобі. twenty bucks, twenty bucks". Кажу: "Що? twenty bucks?" Кажу: "За що?" Він каже: "Ну ти знаєш, типа, е, карточки завжди беруть fee". Я кажу: "Мені все одно. Ми з тобою договарювалися за тисячу чотириста. Лично з тобою". "Ой, мені бос, мені бос, мені бос, типа, надає там". І кажу: "Мені все равно, це ваші проблеми. Так ніхто не робить". Я кажу: "Так ніхто не робить, як ви". Кажу: "Ви, якщо хочете обкрасти людину, попереджайте її про це. Напишіть якийсь плакатик, що, блін, будь обережним, бо ми тебе хочемо здрючити, блін. Дай двадцять баксів". Кажу, хера, блядь. Тоді забирай свої колеса. Кажу: "Конечно, заберу все". Ну, я забрав свою стару резину. От такі ці шахраї. Ух, сволочі.